Всім привіт, народ, з вами я, містер Джек, як завжди, і сьогодні я буду малювати. І малювати я буду, гадати, що, що, і правильно, я буду малювати своє робоче місце, тобто воно буде виглядати, тобто я його намалюю в три дешному вигляді, тобто це така стійка буде, це стійка. Так, це тут типа такий стіл, такий великий стіл, так. Все, тут, е, тут якась така тумбочка стоїть. Не знаю, що це за тумбочка, але вона чомусь тут стоїть. Тут такий дашок. <laughs> Дашок. І тут якось так. Якось так, так. Е, тут стоїть ще така ніжка. Тут стоїть мій, мій, е, мій системний блок. Тут кнопка. Тут в мене дисковод. Тут ще щось там пише. Е, так. Що в мене ще є? Так, це тумбочка, типу, якась. Я такою якось її <laughs> намалюю. Так. Е, якось так. Тут. Все. Тут стіна, тут нічого нема. Тобто в мене ще тут така стінка є. Тобто це стінка, це стіна, все оце все. Тут стіна. І тут в мене самий комп'ютер стоїть. Тобто я його намалюю якось так, <laughs> якийсь він в мене овальний. Тут в мене стоїть, стоїть в мене тут клавіатура, тобто тут в мене висувається ця штука, і стоїть тут клавіатура і мишка. Тут в мене ще стоїть така, така шпаринка. Тут пропихається мікрофон. Мікрофон і, і наушники, тобто. Ні, чекайте, мікрофон я якось так намалюю. Е, все, якийсь такий мікрофон і тут наушники. І якось так. І тут я напишу Майнкрафт. Але в мене не вийде, я тупо напишу Майн. Е, і все. Коротше, я такий художник, поставлю собі дванадцять балів. Отак от напишу ще балів, щоб це знав, що це бали. Добре, народ, коротше, я художник. Ви всі це мали б зрозуміти, тому ні, в натурі щось воно не дуже в мене похоже. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І з вами я був містер Джек. Всім па-па, всім до зустрічі, па-па, па-па, па-па.